Всім привіт! Малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про метеликів. Ось погляньте, які вони гарні, яскраві, красиві. Їх зараз можна багато зустріти на вулиці. Між квіточками літають. Послухайте віршик про метелика. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Чому ж неможливо знайти метелика? Бо він такий же, як і квіточки. Різнокольоровий, красивий. Але не потрібно їх ловити, адже метелик живий. Ви можете його пошкодити, поранити, коли будете ловити. Я пропоную зробити собі гарного, красивого метелика. Ось для цього потрібна така заготовка метелика, фарби. У мене два кольори сьогодні, зелений та жовтий. Можете взяти будь-який. Ось такі із поролона кружечки і вологі серветки. Що ми робимо? Беремо поролончик, вмочуємо у фарбу. Я налила їй в тарілочку, щоб так зручніше було. І ось так прикладаємо. Ось так. Ось. Притримувати потрібно пальчиками. Бачите, який зверху гарний метелик уже у нас. Тепер беремо зелену фарбу і так само точно набираємо фарбу, притримуємо раз, два. Ось погляньте, красивий, яскравий метелик. Спробуйте і ви вдома. До побачення!